Усім привіт! Я вже в Україні. І знаєте, хотів би сьогодні розвіяти міф про те, що якщо ти невчасно оновив дані, тобі пол- потрібно платити сімнадцять тисяч штрафу. Не знаю, я сьогодні ходив в Т Ц К, знаєте, і не платив ніяких сімнадцять тисяч штрафу. Приїхав я недавно що в Україну і е, сьогодні сходив спеціально в Т Ц К, щоб оновити дан- дані, щоб мене випустили за кордон. Коли сидів в Польщі, мені там хлопці казали, тобі треба буде заплатити сімнадцять тисяч штрафу, тому що ти невчасно поновив дані. Знаєте, але сьогодні прийшов і мене просто запитали: ти хочеш виїхати за кордон? Я кажу, так. І вони кажуть, ну то йдемо сьогодні поновимо дані. От дивіться. Сьогодні мені вклеїли штрих-кода, в мене не було штрих-кода. І поновили базу в, в резерв плюс. І що хочу сказати, ніяких сімнадцяти тисяч штрафу немає. І також не переживайте за галочку в резерві плюс, що вчасно оновлені дані, її не потрібно, щоб перетнути кордон. Сьогодні я також це запитав в Т Ц К. Хлопці, ті, що сидять зараз за кордоном з вісімнадцяти до двадцяти двох років, не бійтеся їхати в Україну. Я не знаю, що там зараз е, буде далі. Ну, я перетнув кордон недавно що, і скоро буду вертатися назад. Відео про те, як я вертаюся, буде на каналі. Чекайте. А сьогодні я от ходив в Т Ц К, перевірив цей міф, і він є неправдивим.